Проблема є. О! Прекрасно. Супер просто. Типова ситуація. Скажіть, а коли оцей залили бетон?
В листопаді.
В листопаді.
Десь початок.
Я не спостерігаю на цьому даху флюгарок, якихось вентиляційних отворів. Тут запаковано і мембрана зведена. Ну, на першу обрешіточну. Це е, чемпіонський варіант. Тобто ви можете побачити, там мембранка виведена на першу обрешіточну. Продух от між цією мембраною і металом продух перекритий. Це так майстри роблять, кажуть, вони сорок років на стройці, а ти, чоловіче, нічого не розумієш. От між цією мембраною і металом має продуватись повітря. От там знизу воно проходить і виходить в коньок. Але там воно виведено на першу обрешіточну. Тут ще сильно переживати за цього може і не слід, тому що ви коли це бетонували, тут була дуже сильна волога. І ця волога не мала куди виходити, вона заперлась, може і тут ще в коньку запертий продух.
Там заперто, так. Да.
Немає продуху там?
Немає взагалі, там зашито.
Чим?
Ну от, мембрана просто, все, там немає, немає, немає дорог ніяких.
Ну, має між мембраною і коньком має в коньок вилітати повітря. От яке звідси пари виходять звідси, і вони повинні туди уходити як мінімум, а звідти продуватись.
А у нас криша трохи специфічна, вона без цих таких хвильок, вона така йде більш плоска, може того воно там не проходить.
Цих факторів, що вплинув. Дивіться, бачите, металочерепиця. Під металочерепицею лобова дошечка. Ви побачите оцю лобову дошечку під металочерепицею. Сюди мало заходити повітря і видуватись там в коньку. А тут воно перекрите. Тут ми повинні бачити антиптах сіточку, отут. І продих мінімум тридцять міліметрів отут. Його немає. Так само там мембрана заходить на першу обрешітку і ще більше перекриває цей потік. В цій черепиці немає волни великої. От. Це те, що майстри вам казали. І вона зіграла злий жарт з вами. Якби це був, наприклад, модерн, у нього така велика волна, то вона би тут попадала. Вони ще, майстри ще на цьому е, грають, що під волну попадає. Тут у вас волни нема, от вам і жарт. Плюс бетонували пізньою осінню, і ця вся волога вперлась вам. Е, крокви оброблені. А це одна бригада робила і, і, і дерево, і дах.
Да, да, це одна бригада, хлопці. Да, да, все, все вони і будували, все, все, все вони одні робили.
Ну, вони зробили хорошо, і от видно, що вони старались, є на відрив, да, обробили, підперли. Ця заріз хороший, але чому вони зробили мауерлат без рубероїда? Так само цей бетон, він не міг підходити до стіни. Опять же, терморозривчик якийсь має бути. То це буде тако промерзати, доходити до стіни і в стіні утворювати конденсат, промороження, втрати тепла. Тоді треба От з тої сторони з фасада підшивку знімати, доводити сюди утеплювач, десь сантиметра два до мембрани, пінопласт доклеювати. І потім звідси вату доторкатись до того пінопласту і обгортати це ватою, і утеплювати. А тут треба буде ще від цієї стіни отак десь на шістдесят сантиметрів, як мінімум, пінопласту наклеїти. Бо це промерзання. Оце то, що така плісня, оце треба вентилювати терміново це горище. Давайте, нам треба з вами отут проріз зробити. Отут о.
Ну, вони мені казали, бо я ж їм показував також, вони казали, що треба не через весь коньок робити проріз, а частинами, щоб туди сніг не задував, дощ майбутнє.
Ну, щоб там сніг не задував, під коньок клеїться чорний вітробар'єр, який запобігає потраплянню дощу, снігу, води сюди всередину, але випускає пари. От, знову ж таки.
А ще не пізно його класти?
А?
Ще не пізно його класти?
Нам треба розрізати і подивитись.
Ну, вони самі кажуть, що вони перший раз
Є там чорний продих, але метал зведений дуже близько один до одного. Видно, що один з одного скату метал підходив от від цього пальця і от до цього пальця дуже близько це. Між ними десь ну, два сантиметри, а цього мало, щоб е, виводило повітря.
виходили.
Тобто дуже близько цей метал до цього підвели. І нам треба організувати приток повітря десь звідти. І ця вода скрізь. Або вже.
Вони ще кажуть, що літом, коли буде жара, криша нагріється, цей грибок ніби як з...
Ну, вони правильно кажуть, але якщо прийде зима і ви почнете жити в цій хаті, тоді починаються інші проблеми. Тобто ви бачите, от, найбільша конденсація де, от в таких місцях. Наверху пари впираються і все це цвіте. Тут так само найбільша конденсація тут. Тому треба повітря сюди. Поки що рішення ми зробимо такі продухи тут вам, щоб воно хоч якось вентилювалося. Але це так уже і залишиться. От такі отвори. Тобто, якщо просто розрізати, бачите, воно закриває. А якщо ми так розріжемо, то залишається вже якийсь продух. І от туди має виходити під ту чорну. І так треба зробити їх побільше таких от кармашків. Ну, на пальчик вже є. На підшивці можна або віднести хлопцям на лазерну резку підшивочні елементи, метал, і вони перфорацію зроблять, або проб'ють, або насверлити дірок, щоб, щоб з-під підшивки сюди повітря заходило і сюди виходило. Але опять же, все ж таки, я би радив зняти коньок і розширити там між металом, бо там два сантиметри від цього металу і з цього скату. два сантиметри це малувато. Ну, молодці, кладочка супер, кришка супер, криша, перекриття бетону, утеплення пінопластом, все супер. Але чому ви тут, хлопці, так, ну, капець. Ну, то, що майстри хороші було, нічого, я молодці. Але якщо вже отак робиться, то, наприклад, в даному випадку хоча б рубероїдом обмотати це, тому що це буде промерзати, знизу утеплювачі. Зона конденсації, вона Як ніяк, але мігрує в цьому бетоні, але вона не конденсується, бо нема потоку повітря. Але оці моменти, воно, реконструкція мене навчила чому? Що вони тут відгнивають, от на цій межі стику цих стоячок. Тому от такі моменти важливі, чимось обгорнути їх. Навіть папером, знаєте, якимось бумагою, щоб воно звідти, верніше, папером просоченим якимось оліями, рубероїд в простому народі.
Угу.
І воно не торкається дерева. І дерево має ще місце гуляти, бо воно від вологості, від температур, воно трошки їм змінює геометрію постійно все життя. От такі продухи проріжете <clears throat> на кожному.
Угу.
І з цієї сторони, з цієї сторони. І, і на кожному прорізайте.
Через один чи на кожному?
І воно е, буде помирати з часом. Це літом просушить. Але бачите, ні вогнебіозахист, нічого не допомогло від наростання грибку.
Да, да, да.
Тобто майстри, які це робили, вони правильно сказали, що це не обов'язково, так само я в себе вдома. Це ви, ви на це потратили, може, десь доларів від, від трьохсот до п'ятисот на оцю обробку.
сімсот.
сімсот, бачите? А воно насправді, ну, від пожежі теж воно довго не діє. А от грибок, пожалуйста, росте чорний, і водорості можуть рости, і пліснява, і от воно розмножується. Тому тут ряд факторів, як казали ваші майстри, так і я, що ряд факторів зіграв злий жарт з вами тут. Але майстри хороші були, нічого не скажеш. А ще люди люблять ці стропіла утеплити, щоб їм було ще тепліше, і похоронити оці дерев'яні конструкції повністю. Тобто, якщо це холодне горище, то ці всі стропіла мають продуватись, тут має бути сквозняк. Ні в якому разі не можна утеплювати між стропілами, утеплювати це перекриття і не гріти тут, як в кімнаті. І що, це теж ті майстри робили оце?
Вони. Да, скажіть мені скажу.
Це все хороше рішення. Оце. Потім тут буде чистілка, прийомне коліна, і це кріпиться ця труба. Але чого воно не попадає туди, чуть мені трошки непонятно. Але це е, не дешеве, але правильно. Це знак, знак якості.
Ну да, то ж з того боку. З того боку вийшли ці болти.
Да, бо ця труба, по ідеї, вона мала би вільно там гуляти. А чого вона не гуляє? Є такі кріплення, вони трубу тримають, і цей хум, тут коліно. Але вона має мати вільний хід, бо вона розширюється, звужується при нагріві і тобто не має жорстко сидіти в каналі.
Угу, я понял.
Хто додивився до кінця, ставимо лайки і пока.